Всім привіт! До вашої уваги лот жіночий одяг мікс від бренду Yamamay. В лоті присутні такі білі блузки з таким рукавчиком. Також штани. Штани та блузки розміру S, M, L та XL. Також комбінезони. З такою широкою штанкою. Розміру S та L. Та футболки. Футболки розміру S, M. Всього в лоті 25 одиниць товару. Вартість лоту 2430 гривень, собівартість одиниці 97 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!